Всім привіт! Мене звати Лауна, це мій новий ролик по Майнкрафт. Це да. Продовження рубрики Лаки Варс, але не буду швидко томити. Сьогодні я буду грати від другого лиця. Ну, як мінімум я так називаю друге лице, тому що, ну, ну це перше, це друге, це третє. Ну, тут якби все логічно. Ладно. Так. Тут головне не прогадати і під собою блок не зламати. А оце, оце реально страшно просто. О, нормально. Блін, нормальний лук. Ммм, що, що я виграв? Давайте попробуємо без шифта построїтись. Хопа, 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 хопа. Ну все, з мечом я. Тільки ті, ті, ті у мене є. Ну, не знаю, наскільки це буде добре. Може, в них лук є. Ай, ні, ну тільки от зараз іменно лагає. Що за фігня?
What?
Що?
What the fuck?
Я розумію. Боже, Village M C чомусь весь час останні хвилини, блін, дуже лагає. Я просто не знаю, з чим це зв'язано. Його, блін, про... виміняють кожні п'ять хвилин. От. Тому я думаю, Village M C це саме один з самих ужасних серверів, але я не знаю інших серверів, де є. Боже, кіт, перестань. Задовбав ти вже. Я не знаю інших серверів, де є Лаки Варс, тому цей і, і цей. О, навіть зараз лагає. За що ж таке? Вибрав ідеальний час просто. Ну, з такою скоростю ви набираєте лайки, якщо. Я ж казав, блок ламаю. Зараз ти не лом... Ну, везе, везе поки що. Ну, везе. Ендерперл дуже тяжко так кинути. Фіг знає, куди я попаду. Ні, ну, тепер знаю. Оба. Хоба. Хоба, хоба. Ай!
Ай, больно в ноге, бля!
Я чуть не попав, реально. Ну, іди сюди, іди сюди. Ну, попади. Я на секунду тільки. Ладно, не фартануло.
Я знаю. Я поняв. Ти, значить, такий весь розумний? Ну, я теж розумний. Обійду тебе. Нахрен ти мені здався? Короче, не повезло, як... Ну, як завжди. А що? О, о, це я розумію. Це я розумію. Все, я не вбиваємий. Ну, майже. Та я взагалі ламаю, йо-моє. Такими темпами я не зроблю ніякий кіло. Тому... Ну що не грав?
Ну чё, народ, погнали нахуй!
Ну, давай, давай, давай. Давай, давай, давай. О, о, все, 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 я випав. Yes. Ну, да, я вмер, здох. Але я на кінець зробив всі суть всю. Можна закінчувати. Да, я шуткую. Добре, я ще один видимо запишу. Бо, ні, ну на п'ять хвилин, думаю, не треба. Я думаю, я, я запишу на десять хвилин, а воно буде на е, сім хвилин. Во, я, я то я розумію. Я перед тим ще виповнив ще один раз і виграв навіть, але, знаєте, так сказати, не записалось. Ну, як не записалось? Записалось ще як, але я це не робив, я це не робив від другого лиця, тому... Тому прийшлося це вирізати, тому так от. Але я виграв, чесно кажу. Ну, чесно, вообще. Ну, якщо не вірите, то не мої проблеми, якби. Давайте, Ропс. Я знов забув на еф п'ять нажати. Ну, якщо б нажав, я б точно виграв, да? Да? Блін, так от, я ж записую цей ролик не вісімнадцятий раз, ні, як попередній. Але записую цей ролик вже третій раз. І надіюсь, це буде навіть удачний, да? Бо в попередньому я забув просто на, на еф п'ять нажати і просто так знімав. А потім осознав, що я зробив гімно повне і все. Але я там вбив одну людину. Як мінімум. До речі, на тій карті, де я тоді виграв. Да. Таке от діло. Бля, тут головне попасти, попасти, попасти. Ну ти охренев зовсім. А, я поняв з тобою все.
Получай. Ай! Що за гімно? Я, я дюпнув лаву. Ой, ё-моё. Да хватит. О, так і не горю. Норм. О, я тобі вообще не поможу. То не до мене звертайся. У, а зря ти воровав в мене все це. Зря ти це все воровав. Ах ти ж говно таке! По суті, я вже все виповнив, але просто по фану граю, може, виграю. Так. Іди нахрен вообще. Мышка, блин. Ты издеваешься? О! А, я думаю, Village M C вообще не, не исключает читерний сервер. Ну, тому що по останнім випадкам, що тут літав, лю... літала людина, і, і Village M C похрен було вообще, блін. Я вообще здивувався, чому його не кікають ніхто, а просто дають йому ще пограти. Ну, пограй ще зі флоєм там. Потім е, тебе забанили, а ти пограй. Я не розумію. Ну, хоча б якийсь прогрес, я думав, ніколи вже. Я на секунду. Може, не треба було на цю на секунду? Хоба. Нахрен я молоко п'ю? Зря, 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 зря. Да, сві... До побачення, львівське телебачення. Воу-воу-воу-воу. Блін, мене навушники так лагають. Я чую якісь звуки. Надіюсь, ви не чуєте такі звуки. Ні. Ні-ні-ні. Ну, тут вообще повезе вообще. Я, я, я чувствую своим подсознанием. Ну, во. Вот я чувствую. Тільки ліпше б нагрудник випав, блін. А? Ну, меч такий теж нормально. Ну, я нічого не кажу, ну. Можна було покрутіше меч дати мені. Як би таке діло. Я не попаду, тому що я граю на еф п'ять. Але я вбив людину.
Я просто похлопаю.
Це якийсь абсурд. Ну, не буду медлити. Нахрен мені. Ти здохся.
Welcome to Uganda.
Він може здохне. Давай, давай, давай. Ну, не повезло мені. Я йому то ще як, блін, повезло.
Ладно. До речі, думаю, десять хвилин вже пройшло. По моєму часу, бо я ще повирізаю тут багато. Добре. Е, ліпше набирайте три лайка, продовження. Вообще ролики будуть. Ні, три лайка продовження цієї рубрики, два лайка продов... Вообще рубрика. Хоча б якесь відео буде. Тому ставте лайки. А підписки теж. Все. Всім дякую за перегляд цього ролику. Е... Всім дякую за перегляд. Боже. Коротше, всім дякую за перегляд, всім удачі, всім па-па. Почекайте, останьтесь. Я просто хочу сказати, що два тижні точно не буде роликів, тому що е, завтра я лечу в Грецію. І якби, ну я не зможу викласти для вас ролики, а тим більше їх змонтувати. Тому ролик тиждень не буде, а потім ще через тиждень я змонтую, тому що я знаю свою лінивість, я цього не зроблю уж швидше, ніж дві, два, два тижні. Ну і дякую всім за перегляд цього ролику, всім удачі, всім па-па.